Світ охопила хвиля інтересу до ін'єкцій для схуднення. Найвідоміший з них – Оземпік. Його називають чарівним уколом, адже він допомагає скидати кілограми навіть тим, кому роками не вдавалося це зробити дієтами чи спортом, наприклад. Але разом із гучною популярністю з'явилися і запитання, які ризики стоять за модною ін'єкцією, як довго можна її колоти, чому у когось вага повертається, а у когось ні. Всі ці питання будемо зараз задавати нашій наступній гості. Валерія Орленко, лікарка-ендокринологиня вищої категорії, докторка медичних наук. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пані Валерію, давайте розпочнемо з того, чи дійсно ось подібні препарати Оземпіку, вони настільки чудесні і роблять ось такі дива з тілами людей. В чому секрет?
Так, дійсно, це взагалі група препаратів, яка зробила революцію і при лікуванні пацієнтів з підвищеною вагою та ожирінням, і при лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом. І хочу наголосити, що, можливо, секрет цих препаратів – їх механізм дії. Взагалі в кишківнику в нашому виробляється достатньо багато гормонів і біологічно активних речовин. І одне з них вони називають інкретини. Вони регулюють апетит, вони регулюють виділення інсуліну, вони регулюють деякі наші поведінкові реакції. Ну і ще дуже достатньо багато різних метаболічних процесів в організмі. І от у людей з надлишковою вагою і з порушенням вуглеводного обміну цих інкретинів недостатньо. І тому вводиться фармакологічна корекція препаратами. Один із тих таких препаратів – це Оземпік. Є ще ціла низка препаратів, які мають аналогічну дію. Я хочу наголосити, що це лікарський препарат, і призначати має його лікар. І, звісно, є покази, є протипокази, і дієвість цих препаратів, вона дійсно достатньо висока. Але це має бути зроблено кваліфікованим спеціалістом, і тоді оці питання стосовно таких побічних ефектів, вони не будуть виникати зараз так часто, як це є от в сучасному зараз суспільстві.
Тобто будь-яка людина може прийти до лікаря-ендокринолога, припустимо так, і сказати: я хочу схуднути, і лікар тоді може виписати ці ліки, чи якісь є спеціальні умови для того, щоб приймати ось ці ліки. Оземпік є ж дуже багато аналогів, наскільки нам відомо. І всі вони так чи інакше роблять так, що людина може більш легко схуднути, навіть якщо це їй не вдавалося ані спортом, ані дієтами багато років. Це ж так, ми бачимо ці результати, вони вражають і всі хочуть так само, нічого не робити, їсти, як і їли, нічого не робити з собою в плані спорту, просто худнути. То давайте поговоримо про плюси і про мінуси вживання таких препаратів.
Так, ну, можливо, почнемо з того, що ви сказали, будь-яка людина може прийти і лікар призначить препарат. Є чіткі покази. Тобто препарат призначається пацієнтам з ожирінням або з підвищеною вагою, якщо є якісь супутні захворювання, які потребують схуднення, ну, наприклад, там, цукровий діабет, ще інші якісь проблеми. У нас же зараз проблема нашого суспільства, що побачили результат у пацієнтів, і ну, будь-яка жінка, наприклад, яка не має надмірної ваги, але хоче зробити своє тіло стрункіше, іде не обов'язково до лікаря-ендокринолога. Це може бути лікар-косметолог, може бути навіть не лікар, вона може сама це все прочитати і призначити собі даний препарат. І от потім починаються вже деякі проблеми, які небажані. Тому ще раз хочу наголосити, що це препарат лікарський і призначати його має саме лікар. Показами є підвищена вага за деяких умов і ожиріння. Ще ці препарати, як я вже сказала, вони призначаються пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, тому що вони мають ефект цукрознижувальний, плюс доведений ефект профілактичний на розвиток різних ускладнень органів мішени. Друге питання, і ну, це навіть не питання, а це навіть така проблема, здорове харчування і спорт. І в лікуванні ну, всіх рекомендацій лікування підвищеної ваги та ожиріння, європейських, американських, наших, завжди першим щаблем це стоїть здорове харчування і спорт, а вже потім призначення лікарських препаратів. І якщо за допомогою зміни способу життя, фізичної активності не вдається схуднути, то тоді призначається препарат. Препарат призначається там в залежності від наявності інших там побічних ускладнень, в залежності від стану шлунково-кишкового тракту. І обов'язково це не просто укол і можна нічого не робити. Все рівно треба правильно харчуватися. І от оці побічні ефекти, які часто супроводжують лікування, це може бути нудота, це може бути рвота, це може бути діарея і інші проблеми з шлунково-кишковим трактом, вони якраз пов'язані з тим, що людина не дотримується правильного харчування і виникають дані ускладнення.
Пані Валерію, а якщо перестати колоти цей препарат? От людина, яка має надлишкову вагу, їй призначили цей препарат, вона проколола його, ну, умовно кажучи, там 3-5 уколів зробила, 10 уколів зробила, скільки має робитися за процедурою. Це на постійній тепер основі треба колоти його, чи це якийсь курс, і після цього вже можна не колоти, і організм сам буде підтримувати ось ці показники і цукру в крові, і взагалі ваги у організмі?
Препарат направлений на те, щоб перебудувався метаболізм. Тобто людина звикає, по-перше, їсти меншими порціями, по-друге, правильно харчуватися, тому що деякі продукти, наприклад, ті ж вуглеводи, які швидко всмоктуються, вони викликають процеси бродіння і викликають оці побічні ефекти. І тому людина, ну, можливо, навіть без своєї волі, вона виключає ці продукти з харчування. Якщо препарат колоти протягом, наприклад, там півроку або більше, то тоді перебудується метаболізм і звички харчові, вони змінюються. І людина має усвідомитися, що препарат – це не є панацея, що коли закінчиться дія цього препарату і вернутися в той спосіб життя, який був, то, звичайно, і кілограми будуть збільшуватися. Тому отут має бути, по-перше, така роз'яснювальна робота, як правильно вводити і як правильно виходити з даного препарату. Тому в більшості випадків, якщо грамотний лікар і якщо прислухається пацієнт, то іде схуднення і потім вага не вертається.
Пані Валерія, а якщо людина без ожиріння і без цукрового діабету все ж таки вирішила вколоти собі цей препарат, наскільки будуть поганими чи непоганими наслідки? Чи можемо сказати про те, що в деяких випадках це просто допоможе знизити вагу? І, до речі, ось це зниження ваги, це що таке у людини? Це розщеплення жирових якихось відкладень? Чи це м'язи зменшуються? Що зменшується? Вага чого зменшується в організмі, в тілі?
Так, якщо людина має підвищену масу тіла, ожиріння, то схуднення йде, ну, якщо можна так сказати, правильно. Зменшується кількість, ну, звичайно, частково рідини і зменшується кількість жиру. І це, в принципі, єдині препарати, коли зменшується рівень вісцерального жиру, це тобто того жиру, який оточує органи. А вісцеральний жир, це вже доведено, він є метаболічно активним, виділяє різні біологічні активні речовини, які провокують ускладнення.
Якщо ж уже йде надмірне схуднення або немає підвищеної маси тіла, то може бути зниження ваги за рахунок м'язів. І навіть зараз описані такі ускладнення, які називають саркопенія, коли втрачаються власні м'язи. І це не є добре для людини. Індекс маси тіла, він то зменшується, але оцей композитний склад тіла, він також порушується і погіршується. І це не буде добрим для здоров'я тої чи іншої людини. Якщо людина з ожирінням, то так, ожиріння йде за рахунок зменшення жирової тканини.
Пані Валерію, а чи є люди, яким абсолютно не можна вживати подібні препарати, навіть якщо в них, наприклад, є цукровий діабет, навіть якщо в них є надлишкова вага тіла, от категорично не можна?
Є, звичайно, це, наприклад, ті люди, у яких є гострі панкреатити з періодичним загостренням. Це може бути питання, якщо є холецистит, це запалення якраз жовчного міхура, і є камені в жовчному міхурі. Є ще іноді вузли в щитоподібній залози. І обов'язково ми, якщо є вузли щитоподібної залози, ми, наприклад, перевіряємо у людини такий гормон, як кальцитонін, тому що ці препарати можуть стимулювати кальцитонін, а якщо він і так збільшений, то це може призвести до небажаних наслідків. Ну, це такі основні протипокази для застосування цих препаратів.
Скажіть, будь ласка, Оземпік, ми чуємо про те, що це уколи, його колять. Так чи інакше, всі жінки так чи інакше, хоч раз, але в принципі задавалися темою цього препарату, як він працює, і не тільки жінки, і деякі чоловіки також, навіть не маючи, наприклад, якихось ускладнень по здоров'ю, інколи хочуть скористатися цією, наче такою пігулкою, знаєте, яка універсально допомагає на перший погляд. Тим не менш, це уколи. Чи є, наприклад, якісь ліки, пігулки, які можна приймати, чи це тільки препарати ін'єкційні?
Є зараз препарати такої ж, з таким механізмом дії і з такою ж діючою речовиною в пігулках. Вони трошечки менш активні, але також мають аналогічний механізм дії. І тому можна вже зараз і в пігулках приймати препарати з таким механізмом дії.
Пані Валерію, скажіть, будь ласка, скільки реально скинути, якщо, наприклад, людина має надлишкову вагу? Ми зараз, наприклад, навіть не будемо брати цукровий діабет, просто надлишкова вага. Там 30 кілограмів у людини надлишкової ваги. Чи реально це скинути? Ось таку, наприклад, масу з тіла скинути? І, до речі, якщо ми скидаємо ось таку масу тіла, так, зменшуємо так сильно, то як реагують ще органи, наприклад, теж серце, судини, шлунок, чи це безпечно для них і взагалі як реагують вони на такі препарати і на їх дію потім в організмі?
Ну, скажу відразу, що це реально скинути. Це процес тривалий, і він має бути повільний і поступовий, тому що організм теж має адаптуватися в різних умовах. Організм спочатку адаптований до такої надлишкової ваги. І тому приблизно там 3-4, ну до 5 кг на місяць – це нормальне, адекватне буде схуднення. Тобто, якщо 30 кг, то це має бути не менше, ніж рік поступового схуднення. Тоді це буде безпечно для організму. Друге питання, яке ви задали, я от ще хочу послухати так.
Інші органи як реагують на зниження ваги?
А, інші органи.
Так.
Так. Ця група препаратів, вона зараз широко застосовується і показано їх профілактична дія, наприклад, на серцево-судинну систему. Тобто, якщо є атеросклероз у людини і людина знаходиться на цих препаратах, особливо це було дослідження показані у хворих з цукровим діабетом, то запобігають розвиток серцево-судинних ускладнень, інфаркту і інших судинних ускладнень. Позитивний ефект має на нирки, тобто пацієнти, які мають не тільки хронічну хворобу нирок, а й початок якихось ускладнень, також мають позитивний ефект на кістково-суглобову систему, на зараз навіть дослідження йде по позитивному впливу при розвитку остеопорозу і таке інше. Тобто це препарати з достатньо перспективою і не тільки для зниження ваги. І не тільки зниження ваги буде позитивно впливати на різні органи і системи, але й самі ці препарати. Тому що в організмі багато органів, які мають рецептори до цих молекул. Ну і вони от достатньо так позитивно впливають на органи і системи. Але ж ще раз наголошу, що має призначати лікар. І це все має робитися з умом і правильно. Тому що якщо людина не має надлишкової ваги, не має тих показів, які прописані до даного препарату, а він призначається, так дійсно вага знижується. Але ми можемо мати і негативні наслідки на інші органи і системи. І це на м'язову систему, і на шлунково-кишковий тракт, і на емоційну сферу, і на ментальність, і показано, що це може в деяких випадках призвести до депресивних станів і порушення поведінкових реакцій. Ну, тому це от має таке достатньо зараз актуальне значення.
Добре, пані Валерію, давайте тепер поговоримо про те, що якщо людина вже приймає цей препарат, він призначений лікарем, що додатково треба робити? Що треба знати? Чи треба займатися, наприклад, спортом? Чи не? Чи безпечно це, по-перше, як навантаження, наприклад, на те ж серце? Взагалі, що треба робити? Або ось ти вже маєш собі рецепт, йдеш у аптеку, купуєш собі цей препарат, вводиш і все. Ти можеш абсолютно спокійно по 3, 4, 5 кілограмів на місяць втрачати і нічого вже не робити. Як він працює?
Здорове харчування і фізична активність – це, ну, має бути обов'язковим. З іншого боку, наприклад, якщо людина, ну, з великою кількістю надлишкової ваги, то вона просто не може фізично бути відразу активною. Тому тут поступово, поступово із зниженням кілограмів, спочатку, можливо, якісь силові вправи. І ми якраз за це говоримо, тому що м'язи можуть втрачати білок і можуть їх м'язів кількість зменшуватися, і тому якраз тут силові вправи будуть в пріоритеті. А далі, якщо вже можливо і вага буде знижуватися, то це інше активне фізичне навантаження, це вже якісь там аеробні вправи. З часом дії цього препарату будуть змінюватися і харчові звички. І це один із таких моментів, що будуть змінюватися уподобання. І метою застосування препаратів є якраз і от нормалізація харчових звичок. Тобто, коли вже людина не буде колоти цього препарату, то будуть інші улюблені продукти. Це будуть овочі, фрукти, це буде більша кількість білку, м'яса, такого якого ну, в общем, здорове харчування, про яке ми зараз і говоримо.
Пані Валерію, а змінюються харчові ось ці вподобання завдяки чому? Людина просто відвикає їсти погану їжу, чи якісь рецептори змінюються хімічно, наприклад, і вже організм той чи інший продукт він просто не сприймає?
Один з механізмів дії – це якраз є те, що їжа тривалий час знаходиться в шлунку. Якщо їжа тривалий час знаходиться в шлунку, то наш мозок отримує рецептори, що є насичення, і зменшується апетит.
Якщо ж вживати, наприклад, велику кількість солодкого, як, наприклад, ну, людина раніше вживала, жирної їжі, то будуть виникати в більшості кількості процеси бродіння, і оці негативні побічні ефекти на шлунково-кишковий тракт, вони будуть наявні у цієї людини. І тому спонукає цей препарат все-таки до здорового харчування. І це один із його механізмів дії. Ну і, звичайно, ще один – це дія на центральну нервову систему, він приглушує якраз оце відчуття голоду. І при тривалому використанні йде нормалізація харчових звичок без такого насилля над організмом. Тому якраз механізм дії, він сприяє нормалізації саме харчових звичок і в подальшому без препаратів підтримування нормальної форми свого тіла.
Пані Валерію, останнє питання, яке хочеться вам задати, все ж таки, перед тим, як собі йти вирішувати це питання настільки кардинально, ін'єкційно, все ж таки маємо дійти не і до лікаря, і до самих аналізів. Які аналізи треба здати для того, щоб розуміти, чи можна тобі приймати ось цей препарат і худнути на таких і подібних препаратах.
В залежності від того, який стан на зараз соматичний у того чи іншого хворого, здаються ті чи інші аналізи. Обов'язково треба перевірити стан шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, вуглеводний обмін, артеріальний тиск і таке інше. І тільки після того призначати препарат. Тому що я зараз там продиктую аналізи, слухачі швиденько, да, щось там перевірили, щось не перевірили. Це лікарський препарат і має бути огляд лікаря і призначення його лікарем. Бо в нас зараз це просто біч, оскільки призначають препарат не лікарі, а потім ми маємо побічні ефекти і, і дискредитація препаратів, які мають призначатися правильно.
Будемо сподіватися, що всі препарати після нашої з вами розмови, всі подібні препарати люди будуть вживати доволі правильно і доволі прагматично підходити до цього питання, до питання свого здоров'я і що колоти в свій організм для того, щоб виглядати гарно. І все ж таки здорове харчування, здоровий сон, я думаю, що нікому ще не завадили. Щиро вам дякуємо за те, що ви розказали нам про те, як працюють подібні препарати для схуднення.
Звичайно.
Я нагадаю, з нами у прямому ефірі була Валерія Орленко, лікарка-ендокринологиня вищої категорії, докторка медичних наук, заступниця директора ДУ Інститут ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка. Дякуємо вам і прощаємось з вами.
Дякую, гарного здоров'я всім.
Навзаєм, до побачення.